Добрий день, діти! Запрошую вас до космічної подорожі. Давайте з вами порахуємо у зворотньому порядку команду до старту. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Отож, рушаймо! І ми з вами у справжньому космосі, і ми побачимо усі 8 планет сонячної системи. Зараз я буду вам, наприклад, я буду загадувати цифру, кількість, яка менше, ніж 2 одиниці. 2 одиниці – це 2. Яке число менше, ніж 2? Це яке? 1. Отож, я загадала цифру 1. Отож, знайдіть планету першу від Сонця. Подивіться, ось вона. Це планета Меркурій. А зараз продовжуємо. Яка цифра більше, ніж 1 на 2 одиниці? Ось в нас є 1 і ще 2 одиниці. Скільки всього? Правильно, це цифра яка? 3. Правильно, і це третя планета від Сонця. А яка це планета? Правильно, це наша планета Земля. А яка стоїть після 5? Яка цифра стоїть після 5? Правильно, 6. І це яка гігантська планета? Це планета Сатурн. Молодці! А зараз яка планета є відповіддю, наприклад, 2 додати 2? Правильно, це 4. І це четверта планета від Сонця. І це червона планета, яка зветься Марсом.
А зараз знайдіть планету, яка стоїть між одиницею і трійкою. Це цифра 2, правильно. Давайте подивимось на цю планету. А це планета Венера. Молодці! А зараз знайдіть планету менше, ніж 9 на 1. А ну-ка, яка це цифра? Правильно, і це 8. І це остання планета від Сонця. І ця планета має назву Нептун. Молодці! А яка цифра передує цифрі 6? Передує – це значить стоїть попереду цифри 6. Отож, яка цифра стоїть попереду цифри 6? 5, правильно. І п'ята планета від Сонця – це найбільша планета нашої сонячної системи. І це Юпітер. Ну і нарешті знайдіть цифру, яка розташована між цифрами 6 і 8. І це цифра 7. І сьома планета – це яка планета? Уран.
Потанцюємо з планетами.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
А зараз на нас чекають загадкові сузір'я. Отож, давайте їх відкривати. Нам зараз буде потрібно вставляти пропущені цифри. Отож, давайте подумаємо, з якої цифри повинна починатися наш шлях. Ось, 1, правильно. І ми запалили першу зірку. А давайте подумаємо, куди далі будемо летіти. Правильно, 2.
3. Молодці. 4. А зараз яка цифра? 5. Молодці. А далі 6. І остання цифра яка? 7. Молодці. І ми з вами відкрили перше сузір'я. Це сузір'я Великої Ведмедиці. А ось наступне сузір'я. Давайте, з якої цифри починаємо? Молодці! З цифри 1. 1. Підказуйте мені далі. 2. Потім 3, 4, 5. Яка? Правильно, 6 цифра. 7 та остання 8. Молодці! І це сузір'я Терези. Молодці, діти! А зараз давайте з вами відкриємо складне сузір'я. Давайте пригадаємо, з якої цифри буде починатися наш шлях. Правильно, з якої цифри? 1. З неї почнемо. Давайте вставимо спочатку усі пропущені цифри. 1 між одиницею та трійкою. Яка цифра? Правильно, двійка. А між трійкою та п'ятіркою яка цифра? 4. А між п'ятіркою і яка цифра йде? 6. А наступна зірка. Подумайте, яка цифра? Правильно, 7. І нарешті якої цифри не вистачає ось тут? Після 8. Правильно, це цифра 9. Отож, все готово. Давайте починати свій шлях. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! І ми відкрили наступне сузір'я, сузір'я кита. Діти, а зараз пропоную вам трошки порахувати. Давайте з вами подивимось. На руці в нас 5 пальців. І давайте подивимось, які відповіді будуть мати, які приклади будуть мати відповідь 5. 3 додати 4. Яка буде відповідь? Давайте порахуємо. Вийшло 7.
Наступне 6 мінус 3. Давайте від 6 кружечків віднімемо 3 кружечки. І що? В нас скільки залишилось кружечків? Правильно, тобто відповідь 3. А зараз 9 відняти 5. Давайте ось, наприклад, 9 кружечків. І давайте будемо з вами потрошки. Один відняли, другий, третій, четвертий, п'ятий. Скільки кружечків залишилося в вас? Правильно, 4. Молодці, дітки. А зараз давайте 2 додати 6. До двох кружечків додамо ще 6. Давайте порахуємо. Скільки буде? 8. Молодці, діти. І останній приклад. 7 відняти 2. Було 7 кружечків. Відняли 1, 2. Скільки залишилось? 5. Отож, який маршрут приведе нас до Землі? Де відповідь 5? Правильно, той, що дорівнює 5. Отож, ладошка наша нас чекає. Молодці, діти! А зараз я пропоную вам домашнє завдання. Будь ласка, візьміть аркуш паперу в клітинку і прошу вас намалювати ось таку ракету. Подивіться на зразок, і це буде ваше домашнє завдання. Ви сьогодні були великі розумнички. Дуже дякую вам. До наступної зустрічі!